Ми забрали в Єві, сходили з Женєю памперси. От, і зустріли тут бабуся, стоїть коло магазину. Зараз неї спитаємо, що в неї трапилося. Може, чим зможемо, допоможемо бабусі. Добрий день. Вам якась треба допомога?
Ну да.
А що вам треба?
Купіть хліба, може, як може.
А давайте ми візьмемо корзину і підемо з вами виберемо те, що вам треба.
Ну, нехай спиною, та самі купите там, що я не знаю, що я куплю. Я не хочу вас грабити. Зараз дорого дуже все.
А у вас якась біда трапилась?
Я не жадна. Та я болію, нічого не получаю, ні копійки.
А скільки вам років?
62 вже, ну пенсії не получаю. Я проболіла всю жизнь.
Угу.
І
Не стісняйтесь, ідемте разом скупимося. Як родичі. Люди з сім'єю ходять, ідемте і ми з сім'єю.
якось неудобно, це таке, як радіо.
Все добре. Я вам предложила, значить, все добре. Беріть корзинку, давайте. Отак.
Ой, як воно все дорого.
Все.
Хіба ото в мене газу немає. Може, там ото в кулінарії так салати теж такі дорогі теж.
Тримайте.
Ну, спасибо.
Пропоную вам прогулятися.
Я тоді оце положу туди, да?
Давайте я подержу.
А ну хай, добре, бо в мене так спиною горе, я так дуже дуже.
Ага, кладіть. Женя, йдемо на прогулянку, да?
Да. Та ви собі теж щось купіть, дитині.
Ідемте. Да, а як же, як вас звати? Мене Аня.
Наташа.
Дуже приємно познайомитися.
Ви такі хороші, таких людей мало добрих, щоб молити.
А скажіть, де ви працювали?
Робила на Щитмаші, на комунарі. Ну, зараз мотор сів.
У мене дід теж на Щитмаші працював. Ну, він вже старенький, 83-й рік.
Та понятно вже, да.
Да, ідемте.
Та в мене всі повмирали, син пропав, даже я не знаю, кудись поїхав, очки продавав. А куди поїхав, не сказав.
Угу.
І теж.
Морозиво будете?
Ну, давайте, та щоб вам розстало.
Вибирайте. Пломбір візьмемо, давайте.
Давайте.
Оце дуже добре дитяче.
Да.
Йдемте. Що вам ще треба?
Ой, горе, що мені робити? Заходила, а може отут, оце не.
А овочі якісь треба?
Забрала. Та ні, я ото не.
Сметана, молоко, творог.
Та творог хотіла, він полезний. Оце може отакий, дивіться.
Давайте.
Господи, дивіться, оцей ще життя.
Беріть, беріть, не стісняйтеся. Що треба, я вам оплачу. Вам щось допомогли, хоч хтось щось.
Я нічого, я ж нічого, люди, да, допомагають, ну мало таких. Ідуть такі безразлічні, мало таких добрих, хороших, що поможуть. Ага, ну то.
Кладіть хлібину.
Ой, горе, не хочу вас грабити.
Так, чите, що ви будете?
Ну там одну котлету мені багато, та не треба. Одну котлету, ну так, салати може якісь подивлюся. Та беру, що дешеве, котлети теж дорогі. Ой, котлета куряча. Ага, котлета. Оце я не знаю.
Картопля з м'ясом.
Ага, тільки без олії, да, так насипайте, да. А нема м'яса. Нема м'яса. А, ото кусочок. А вони ще трошки.
Є.
Ага, на низу ото, дивіться, ага.
Та не треба, дороге все таке. Та й не треба. Раз взяла, вона дешевша була, не дуже свіжа.
А може, куриця, воно, ножка?
Та не треба, я таке не хочу. Ні, ні, ось оцю, ось, да, от ту меншу, цю, оцю, дивіться, оту, що ви положили, оце меншенька, да, і оцю зверху, і все. Меншенька така ось. Ні, ні, оцю посередині, да. Ну, оце, а ми раніше, та оцей салат, да.
Яке ви хочете? Ідилія? Насипайте лоточок цілий. Да, сипте.
Та щоб мені, бо й холодильника нема, багато не треба.
А у вас погріб чи щось таке холодне є?
Та є сарай, так я туди не хожу, там лестниця така, що я впаду ще.
Ну так воно з'їсться, це таке, його там небагато.
Да, та нехай, оце жара принесе. Ну і ще трошки, і все, і хватить.
Да, сипте.
Ага. Та хватить, бо да, я ж тепер було, ви розумієте?
У вас він грав на автоматах син?
Ні, він такий, не, да. Ну він по телефоні він навчив його один дружок такий самий, як він.
Хай Бог милує. Ага.
Та що ти, кажу, робиш? Та ти ж є, люди мені дають, виходить, не мені дають, а йому. А ти проігруєш, та вони їдять, що хочуть, п'ють, а ми голодні.
А скільки йому років?
39 годин у мене було. 38, ну оце 8, 1, 8 марта, оце ісполнився йому 39 год, і оце місяць прожив і пропав.
Він у вас один?
Так я його, Господи, прости, ну проклинала, я не знаю вже.
Беріть сахар, не стісняйтеся. Скільки вам треба, насипайте.
Та трохи, я багато не буду, бо важко воно я трохи. Та він дорогий же ж. Та, а він такий отими комками, да, це пісок, а то такими отими.
Хороший, да. Зав'язуйте. Це в дівчат його, мабуть, ж важить треба.
Ні, ні, ось тут, отут віса є, отут. А, ага, який номер? Да? Ох, його, де він, а як його, не дай Бог, вбили. Я чула по радіо, сказали, то телевізор не робить, телевізор. Купила я, а він не робить. Отак, тюнер одніс у ломбард, його треба були гроші поіграти. Одніс тюнер, і все. І нема тюнера, і тепер не подивлюсь таки. Я купила була за 500 2 роки тому назад.
Угу.
За 500 гривень купила телевізор, такий старий, не. Так він теж робив.
Так.
Та отакий мені теж одна знакома теж постійно допомагає, отак, так, сказала, такий ось сюди. Так він, боже, який дорогий, 80 гривень. Отакий брала.
Сметану вам взяти?
Та ні, не треба, недавно їла, та хватить. Я купляла трошки, знаєте, ото здорова хороша така сметана.
20. Так, дивимося.
Ага, здорова така.
Свіжо. Хоч пачку масла візьмем.
Ой. Ну, от там подивимося, а там я мені брала одна жінка.
Ось отут на тій стороні масло, йдемте.
Да. Ну, нічого не звариться. Та ніяк я не можу електроплитку купити, ви розумієте, дороге таке, по тисячі і більше електроплитка стоїть.
Ось що, дивіться.
Ага, да. Знаєте, як мені одна жіночка теж взяла.
Білоцерковське це, або зарог.
Да, оце, ні, білоцерківське. Зараз дороге ж воно яке.
Ось що. Оце треба брати.
Ага, біло. Де Ну, беру.
Що? В олії, давайте.
Дешевше. А ну побовтайте, ну.
Ой, побита.
Побита, да? А ну, вона не дуже бита. А ну, це.
Да, оця нормальна ще вроді. А то як бовтається, так більше.
Беріть, беріть, не стісняйтеся.
Таку кашу, от вона дешевша трохи. Отаку беру, оце з курагою непогано. Ви знаєте, беріть малому теж. Ну, оце й хватить, наверно, да.
Овсянка ось така будете?
Ну, от дві та й хватить, наверно. Та трохи я взяла, трохи в мене є. Отака непогана, тут три віда. Ну, хай такі, можна три штуки.
Беріть, беріть.
Все, хватить, не надо.
Йдемо на касу, да?
Трохи, да, трохи я взяла. І я ото, знаєте, нема ж газу, нема, я не можу нічого зварити, так як кип'ятком ото заливаю, 15 минут чи 20, думаю, чим дольше, хай вона розбухне хорошо.
Хорошо. Угу.
І така каша непогана, я дві кидаю, бо це маленька, 40 грам на одного чоловіка, на взрослого. Таке для дитини маленької, то 40 грам. Дівчатка,
Пакет нам не надо.
так, пакет не надо.
Доставайте тоді пакет, да? А я тоді вигружаю.
Я там у шкаф. Я нехай в шкаф. Тоді положите.
Так несіть, бо зараз вони сюди ж вигребуть усе. Ось сметана, кілька, творог, пачка масла, котлети, салатик, цукор, картопля з хлібом. Женя, допоможи тьоті, будь ласка, пакет поскладати, добре?
Та хай не хай, та хай мовчить.
Поможи. Подерж тьоті пакетика, хай вона поскладає. Або подавай.
Все, все. Так, сахарна на низ.
Так, а я покладу.
А мороженого може малому хай, одне мені.
Ні, в нас морожено є, дякую.
Спасибо вам велике, дай вам Бог здоров'я.
А? Да.
Боже, спасибо вам велике, дай вам Бог здоров'я.
Нема за що. Так, дякую вам велике. До побачення. Так. А ну, Женя, наскільки ми тут скупилися?
Ого.
659 гривень наша покупка.
Ого, я вас ограбила.
Нічого страшного. Давайте домовимося, що ви зараз уже підете додому.
Ну, хай вам Бог як найбільше дає, да. Да, ви, да, додому я не буду стояти, спасибо.
Хватить стоять. Ідемте, я вас проведу.
Да, пішліть, ага.
Бо постояли, все ж купили. Тепер можна йти додому.
Да, все, спасибо. Да.
Хватить.
Не буду я, спасибо, ви мені так помогли. Хай вам Бог найбільше.
Все буде нормально.
Хай вам сторицею вернеться. І діти будуть здорові, щасливі, і ви не боліли.
Дякую вам велике.
Спасибо вам велике. Та таких людей мало, як ви. Купляли люди, да, теж продукти, ну, набагато менше, хай. Ну, хліб до хліба, молоко, так нема десь. У мене мені жінка дала молоко, це лежить 2 неділі, ніяк не вип'ю. Одне випила, була, купила, за рок, да, теж. А тут таке ферма теж непогана. Та думаю, хай поки посують на балкон, ото на другому етажу я живу, на балкон положила там.
Угу.
Приходьте в гості, я ж вам адрес дала. Приходьте.
О, проходьте.
Спасибо вам велике.
Нема за що.
Я ото стараюсь. Та ні, ви мені дуже помогли, чесно. Ви мені так помогли. Та я ж кажу, так ніхто мені не помог. Спасибо, дай вам Бог здоров'я.
Нічого, все буде добре. Так що не прощаємося з вами.
Ні, ні.
До зустрічі.
Приходьте завтра, да.
Да.
Ну, мені, якщо можете, трохи картоплі, ну, трохи є в мене картошки, ну, варить поки нема.
Картопля в мене є, я вам привезу, поможу.
Та не треба багато, не треба багато.
Олія у вас є?
Олія є, не треба. Люди кидавали, мені купили теж.
Добре. Хорошо, тоді до завтра.
О, да.
Після 5 я у вас завтра буду. Там 5:10, 5:15, отак.
Хорошо, я буду дома, да.
Все, до побачення.
Хорошо. До побачення, спасибо вам велике. Хай малі будуть здорові і щасливі. Ви така добра. Таких людей, чесно, дуже мало, що які поможуть. І ви та самі підійшли, я вас навіть не просила нічого.
Дякую.
Ви самі як знали, що така людина, треба.
Все буде нормально.
Спасибо, хай вам Бог дає якнайбільше і здоров'я, хай вам сторицею вернеться.
Дякую.
Якнайбільше, хай малі будуть здорові і щасливі, правильно?
Дякую.
Да.